Доброго дня, шановні глядачі! Раді вітати вас на каналі Ремінь. Ми завжди працюємо для вас, щоб пояснювати складні теми простою мовою та допомагати розбиратися в актуальних питаннях. Сьогодні ми поговоримо про пенсійну реформу, яка може суттєво змінити життя багатьох людей. Це питання цікавить багатьох, адже пенсії – це не лише фінансова стабільність, а й соціальна справедливість. Тому в цьому відео ми детально пояснимо, як саме нові правила можуть вплинути на розмір виплат, які зміни відбудуться в системі розрахунку пенсій, і як кожен може самостійно перевірити, наскільки вигідними будуть ці нововведення. Перед тим, як перейти до суті, хочу звернутися до вас із проханням. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це прямо зараз. Ваша підтримка дуже важлива для нас, адже це мотивує створювати новий і корисний контент. Підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ми прагнемо бути вашим надійним джерелом інформації, і ваша підписка допоможе нам у цьому. Отже, давайте розберемося, які основні зміни принесе пенсійна реформа. Перш за все, слід зазначити, що вона спрямована на те, щоб зробити пенсійні виплати більш справедливими. Основна ідея полягає в тому, щоб люди, які працювали довше та мали вищу заробітну плату, отримували більші виплати. Для цього вводяться нові формули розрахунку пенсій. Наприклад, якщо зараз середня пенсія становить 4750 гривень, то після реформи вона може зрости до 7705 гривень. Це досягається завдяки впровадженню нових коефіцієнтів і правил, які враховують стаж, середню зарплату та кількість пенсійних балів. Детальніше розглянемо, як це працює. Кожен пенсіонер має певну кількість пенсійних балів, які залежать від стажу роботи та заробітної плати. Вартість одного бала визначається на основі середньої зарплати по країні. Наприклад, за новими розрахунками, вартість одного бала може становити 0,788 гривень. Якщо у вас є 759 балів, то це означає, що страхова частина вашої пенсії складе 557 гривень. До цієї суми додається базова частина, яка залежить від мінімальної зарплати. І в результаті ми отримуємо загальний розмір пенсії. Окрім базового розрахунку, важливим аспектом реформи є доплата за наднормовий стаж. Якщо зараз за кожен рік наднормового стажу нараховується лише 23 гривні, то після реформи ця сума значно зросте. Наприклад, якщо у вас 10 років наднормового стажу, то замість 236 гривень ви отримаєте понад 900 гривень додатково. Це дозволить суттєво покращити фінансове становище людей, які багато років працювали понаднормово.
Ще однією важливою зміною стане індексація пенсій. Раніше вона поширювалася лише на основну частину виплат. Але тепер всі компоненти пенсії будуть підлягати індексації. Це означає, що зі зростанням середньої заробітної плати в країні буде автоматично зростати і ваш розмір пенсії. Наприклад, якщо у 2023 році середня зарплата становила 14 300 гривень, а у 2024 прогнозується 21 тисяч гривень, то вартість пенсійного бала також зросте, що позитивно вплине на розмір виплат. Звичайно, такі зміни потребують детального вивчення та розуміння. Ми намагаємося пояснити їх максимально просто, щоб кожен міг самостійно перевірити свій новий розмір пенсії. Для цього вам потрібно знати свій коефіцієнт стажу та заробітної плати. Ці дані можна отримати у пенсійному фонді. Знаючи їх, ви легко зможете скористатися формулою, про яку ми розповіли. Ми розуміємо, що ця тема складна і у вас можуть залишитися питання. Тому обов'язково залишайте свої коментарі під відео. Ми радо на них відповімо. Нам важливо, щоб наші глядачі отримували повну та зрозумілу інформацію. Також ми будемо вдячні, якщо ви поділитеся цим відео зі своїми друзями та рідними. Адже ця інформація може бути корисною багатьом людям. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Ми цінуємо вашу увагу та підтримку. Не забувайте ставити лайк, якщо це відео було для вас корисним. Але на цьому не зупиняйтесь. На нашому каналі є ще багато цікавого. Перегляньте наступне відео. Там ми розповімо про інші важливі аспекти пенсійної реформи та дамо відповіді на найпоширеніші питання. До зустрічі на каналі Ремінь.